Інформаційний вечір на П'ятому каналі продовжує роботу. Всім мої вітання. В цій годині будемо обговорювати важливі теми, важливі для багатьох українців. Будемо говорити про перерахунок пенсій, осучаснення пенсій, будемо говорити про монетизацію субсидій. Павло Розенко, віце-прем'єр-міністр України, у мене сьогодні в студії. Пане Павле, доброго вечора.
Вітаю вас, добрий вечір.
Уряд в березні цього року обіцяє в автоматичному режимі запустити другу хвилю осучаснення пенсій. Пам'ятаємо, що попередній раз цифра пенсій змінилася у 2017 році. Поясніть, будь ласка, як будуть перераховуватися пенсії?
Ну, ви правильно сказали, пенсії будуть перераховуватися справді в автоматичному режимі, і це саме головний один із позицій, реформи, які провела нинішня влада, що тепер, незважаючи ні на що, ні на те, там, з якої ноги встане якийсь чиновник в березні місяці, щороку, 1 березня кожного року буде проводитися осучаснення пенсійних виплат. Це вперше за останні, ну скажімо так, 5-7 років ми прийшли до цього процесу, коли ми можемо гарантувати осучаснення пенсій всім категоріям громадян. Тому що раніше останнє осучаснення, ви сказали правильно, 2017 рік, це жовтень місяць 2017 року, востаннє проводилося осучаснення пенсії, але треба згадати, що до цього моменту, ще 7 років до цього не було жодного перерахунку і осучаснення пенсії. У нас ми підійшли до такої ситуації, до зрівнялівки в пенсійному забезпеченні, коли люди, які виходили на пенсію раніше, з великим стажем роботи, які пропахали все своє життя, отримували пенсію фактично на рівні прожиткового мінімуму і отримували однакову пенсію з людьми, які, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не перепрацьовували протягом трудового життя.
Угу. Дивіться, я прочитала, що на перерахунок пенсії буде впливати два показники. Показник інфляції за рік і прирост середньої зарплати за попередній рік так само.
Так.
Тобто, якщо включити калькулятор і зрозуміти, як це буде відбуватися, є нинішня пенсія плюс відсоток від інфляції. Зараз ми показуємо, до речі, калькулятор, щоб наші глядачі звернули увагу. На сайті «Ділової столиці» журналісти зробили такий калькулятор, можна вписати свою нинішню пенсію, і нова пенсія автоматично буде, висвітлена. За цими всіма підрахунками я зрозуміла, що приблизно пенсія буде перерахована плюс 18,65%.
Так. Ну, я би хотів уточнити, да, такі калькулятори є на різних сайтах, але все-таки давайте почекаємо з кінцевими цифрами, тому що уряд має затвердити кінцевий варіант проведення осучаснень пенсії, і ці показники, які ви сказали, мають бути офіційно, ну, скажімо так, цифрові показники мають бути офіційно все-таки підтверджені.
Правильно? Угу. Угу. Коли уряд затвердить це?
Я думаю, що найближчим часом, Ми це зробимо, і саме головне, ми оприлюднимо офіційно всі базові показники для розрахунків пенсії, але, в принципі, правильний розрахунок ми розраховуємо в залежності від категорії громадян від 17 до 19 до 20% буде підвищено середній розмір пенсійної виплати. І ще раз кажу, це все буде зроблено в автоматичному режимі. І у нас справді є привід для позитивної такої динаміки, адже в минулому році справді досить серйозно зросла середня заробітна плата. І у нас були дискусії на початку минулого року, коли ми, і я, зокрема, і прем'єр-міністр про це говорив, і президент України Петро Порошенко говорив про те, що до кінця 2018 року заробітна плата буде більше ніж 10 тисяч гривень. Тоді було багато скепсису, що от неправда, але тим не менше, грудень місяць 10 тисяч 700 була зростання. Це середня заробітна плата була на рівні 10 700, тобто в цілому по року вона зросла приблизно в реальному еквіваленті без врахування інфляції, це приблизно 15-17%. А це означає, що ми можемо реально збільшувати пенсійні виплати, адже пенсія в усіх країнах світу при різноманітних пенсійних системах це все-таки є похідна від заробітних плат.
Тобто зараз пенсіонери повинні усвідомити, що зростання оцієї середньої зарплати – це безпосередньо вплив на їхню цифру пенсії в автоматичному перерахунку.
Да, безумовно, і чим краще працює економіка, і чим краще показники, ну, скажімо так, середньої заробітної плати в країні, тим, безумовно, в подальшому збільшення пенсійних виплат буде проводитися в більшому режимі.
Я виходила на сайт Пенсійного фонду України, готуючись до ефіру сьогодні.
Так.
Там багато різних нововведень для пенсіонерів. Вони можуть ознайомлюватися і сучасно заходити в свій кабінет, дивитися, яка в них пенсія. От такий калькулятор, як придумали журналісти, там можливий для того, щоб кожен пенсіонер міг просто порахувати, що йому буде.
Безумовно, по-перше, є у нас на сьогоднішній день пенсійний фонд зробив досить серйозний за останні там 4 роки прорив з точки зору, по-перше, створення єдиного реєстру пенсіонерів. Тобто у нас сьогодні є абсолютно прозора система, да, яка сьогодні цей реєстр унеможливлює призначення подвійних пенсій, унеможливлює виплати пенсій мертвим душам, тобто робить пенсійну систему прозорою.
11,5 мільйонів пенсіонерів. Дані за 19 рік.
Але саме головне, що дає сьогодні нова система пенсійного фонду, що кожен громадянин України, маючи доступ через систему електронних ключів, Через реєстрацію пенсійного фонду кожен працівник, не пенсіонер навіть, а кожен працівник, працююча людина має доступ до свого пенсійного, фактично, пенсійної справи, і він може вже сьогодні бачити, як буде нараховуватися йому пенсія після виходу на пенсію. Тобто в онлайн режимі людина бачить, скільки за нього сплачує роботодавців внесків, який в нього стаж роботи, які в нього є пільги для виходу на пенсію і розрахунок пенсії в майбутньому. Тобто так, справді ми побудували справжню сучасну пенсійну інформаційну систему, де розрахунок пенсії ведеться згідно чинного законодавства, але в такому цифровому режимі. Єдине, що я наголошую, по перерахунку пенсії, там, де параметри мають затверджуватися відповідними актами уряду або постановами пенсійного фонду, це буде зроблено після того, як вони будуть затверджені.
Останнє питання щодо перерахунку пенсії. Скажіть, будь ласка, грошове забезпечення цього перерахунку. Уряд Гройсмана ці роки не виходив за межі бюджетних асигнувань на виплату пенсій і не виходив за межі дефіциту бюджету України. Поясніть, будь ласка, достатньо зараз в бюджеті коштів для того, щоб пенсіонери отримували пенсію?
Абсолютно достатньо, і ми володіємо необхідним ресурсом для підвищення пенсійних виплат. І, безумовно, це з двох джерел. По-перше, це ефективне використання коштів бюджету пенсійного фонду, а по-друге, ви знаєте, що в минулому році, в тому числі за ініціативою президента України Петра Порошенка, і Верховна Рада прийняла відповідний закон щодо спрямування коштів, які сьогодні йдуть від розмитнення машин на єврономерах, безпосередньо в Пенсійний фонд України, щоб не було спекуляцій на тему, що от ми там, коли розмитнюємо машини, невідомо куди гроші діваються, було чітко прийнято рішення. От кошти від розмитнення машин поступають прямо в Пенсійний фонд України. Тобто за рахунок цього ми отримаємо додатковий ресурс, і нещодавно президент України проводив нараду відповідно по цьому закону, і ми бачимо на сьогоднішній день, що справді ми отримали ресурсу приблизно на мільярд, декілька мільярдів більше, ніж ми прогнозували, і президент України дав доручення Міністерству соціальної політики і Пенсійному фонду України, можливо, передбачити додаткові пенсійні програми, які би запустити якомога швидше, щоб додатково зробити для певних категорій пенсіонерів додаткові підвищення пенсійних виплат. В першу чергу, безумовно, мова йде про людей, які мають великий трудовий стаж, але які мають, на жаль, виходили на пенсію з маленьких заробітних плат. Це працівники сільського господарства, в першу чергу, які ще в Радянському Союзі навіть не за живі гроші працювали, а за трудодні.
Угу. За трудодні, так, да.
Да, і тому це питання дуже гостро перед нами стоїть. Ми розуміємо всю складність цього питання. Ми розуміємо, що це несправедливо було, що люди сьогодні от з таким великим трудовим стажем отримують мізерну пенсію, і ми будемо все-таки намагатися спробувати вирішити це питання.
Питання щодо тенденції розмитнення автомобілів на єврономерах, мабуть, не до вас, але все-таки прискорюється цей процес зараз? Чи...
Да, я думаю, що прискорюється, і протягом от останніх днів, коли діє пільговий режим розмитнення автомобілів, цей процес ще більше набирає, скажімо так, обертів, але саме головне, що ми все-таки забезпечили прозорість цього процесу, і що з точки зору, в тому числі, акумуляції, акумулювання і витрачання коштів, які надходять на цього, і тут є прямий зв'язок, і справді ми всі маємо дбати про нинішній стан українських пенсіонерів і ті люди, які сьогодні працюють в легальному секторі економіки, відраховуючи кошти із своїх заробітних плат Пенсійний фонд України, так через от такі от програми, які теж дають пенсійному фонду додатковий ресурс. Адже ви правильно сказали, що шлях збільшення дефіциту бюджету пенсійного фонду – це шлях в нікуди. І це призводить лише тільки до послаблення гривні, до нових економічних викликів, до розкручування інфляції. Тому шлях зростання пенсій через зростання економіки, через от такі от програми, які дають пенсійному фонду додатковий ресурс.
Ще одна дуже важлива і цікава тема для людей, які отримують субсидії, це програма монетизації субсидій. Кілька місяців, навіть років до неї, мабуть, уряд готувався. І от із 1 березня 2019 року монетизація субсидій може стати реальністю. Скажіть, будь ласка, який шлях монетизації субсидій, хто із субсидіантів уже іде дізнатися інформацію?
Ну, по-перше, я хочу для всіх зробити наголос на тому, про що ви сказали, що це не випадковий процес, це не терміновий процес, це ніяк не пов'язано, так як зараз багато хто говорить, от це якийсь там передвиборчий піар. Ні, нічого подібного. Якщо ви піднімете навіть мої персональні інтерв'ю, коли я був ще міністром соціальної політики, і коли ми реформували систему субсидій 4 роки тому, ми завжди говорили про те, я особисто говорив про це, що кінцевим етапом реформування системи субсидій стане система монетизації субсидій, коли люди будуть отримувати реальні кошти на руки, І за рахунок цих коштів сплачувати за житлово-комунальні послуги. І тому цей процес розпочинається з 1 березня. За лютий, за березень і за квітень люди отримують кошти за субсидії і будуть самостійно сплачувати, враховуючи ці кошти за житлово-комунальні послуги.
Угу. Де вони їх можуть отримувати? Я читаю, що в кого є рахунки в Ощадбанку, то це буде державний Ощадбанк, а інші можуть через Укрпошту.
Так, є декілька моментів.
Поясніть, будь ласка.
Це в першу чергу, ну, основна 70% людей, які отримують субсидії, це все-таки пенсіонерів, тобто це люди, які мають на сьогоднішній день або поточні рахунки, в тому числі в відділеннях Ощадбанка, або мають рахунок, або їм доставляють пошту через систему Укрпошту. Тому пенсіонери будуть отримувати кошти за субсидії разом з своїми пенсійними виплатами. І це головний момент. Ще раз наголошую, нікому не треба нікуди бігати, нікому не треба оформляти нові документи на субсидії. Автоматично разом з призначенням пенсії вам буде виплачені субсидії, причому є зобов'язання обов'язково управління соцзахисту через письмове повідомлення, через Ощадбанк або через відділення Укрпошти повідомити чітко, як та чи інший субсидіант отримує кошти за субсидії. Тобто буде письмове повідомлення. І це зобов'язання місцеві органи влади кожному субсидіанту надіслати повідомлення, де буде вказана сума субсидій і де буде вказана форма, як людина може отримати субсидії.
Угу.
Але ви правильно сказали, пошта і Ощадбанк.
Ощадбанк і пошта. Тепер дивіться, є соціальна норма споживання ресурсу, там газу, електроенергії, води, тепла.
Так. Так. Угу.
Згідно цієї соціальної норми споживання буде виплачуватися сума субсидій.
Так.
Якщо людина споживає менше газу, менше води, менше тепла, різниця – це те, що лишається в її бюджеті.
Так. Це от якраз і зміст монетизації субсидій, що справді у людей з'являється стимул для того, щоб економніше ставитися до ресурсу споживання, адже ми сьогодні бачимо картину, що серед людей, які отримують субсидії, у них споживання електроенергії, газу, тепла, зокрема, в півтора-два рази більше, ніж у людей, які не отримують субсидії. І це означає про те, що є на сьогоднішній день ресурс для того, щоб ми все-таки зменшували в першу чергу використання газу, тому що як хочемо ми цього чи не хочемо, але коли ми говоримо про енергетичну незалежність України, ми маємо дбати про те, щоб споживання, в першу чергу, імпортного газу, газу, який ми закуповуємо за великими цінами за кордоном, вона скорочувалася і збільшувався видобуток власного газу власного виробництва більш дешево. І тому ми всі разом, підприємства, установи, організації, так і окремі споживачі, маємо дбати про те, щоб зменшувати.
Нинішні субсидіанти знають ці соціальні норми, скільки в них на квадратний метр їхнього помешкання передбачає держава?
Безумовно. Безумовно, тому що система субсидій сьогодні працює і реформована система субсидій працює вже 4 останніх роки. Кожна людина знає, скільки йому нараховується субсидій. І в механізмах нарахування субсидій, в механізмах соціальних норм, в механізмі самої процедури призначення субсидій нічого не змінюється. Тобто все залишається так, як було раніше, субсидії призначаються в автоматичному режимі, норми споживання, доходи родини, все залишається так, як є.
Інформація про те, що перелік субсидіантів значно зменшений буде у зв'язку з цією реформою.
Ні, це неправда, це не відповідає дійсності. Ми не вводимо жодних нових критерій і ми не обмежуємо право людей на отримання субсидій. Жодним чином, жодних постанов чи рішень влади, уряду щодо скорочення кількості субсидіантів немає. Скільки людей потребуватиме субсидій, всі люди отримують субсидії, тому що ми чудово розуміємо, що внаслідок об'єктивного і неминучого підняття ціни на газ, бо ціна на газ збільшується в усьому світі, ми повинні захистити найбільш незахищені верстви населення, і ми їх захистимо, незважаючи ні на що.
Головне, щоб пенсіонери користувалися цими ресурсами, а не економили аж до такої межі, щоб сидіти без води і без світла, знаєте.
Я розумію, але тут дуже важливо говорити ще про інші моменти, що да, це не прості переходи, да, ми проводимо, ну скажімо так, монетизацію вперше в історії України, ми проводимо монетизацію. Ми будемо дуже уважно дивитися за всіми процесами, і ми будемо регулювати процес монетизації, щоб жодним чином нікого не обмежити в правах, щоб все вчасно і в повному обсязі людям у вигляді грошей доходило. І я сподіваюся, от у нас буде 3 місяці опалювального сезону, ми повністю відкатаємо цю програму, і процес монетизації субсидій, до нього звикнуть як люди, так і, безумовно, всі підприємства, які надають людям послуги.
Українські підприємці повинні підняти рівень зарплат для своїх робітників. В іншому випадку вони ризикують втратити висококваліфікованих спеціалістів. Скільки українські підприємці не доплачують висококваліфікованим спеціалістам?
Ну, по-перше, я хочу сказати про те, що українські підприємства, український бізнес, як правило, основні роботодавці, вони знають цю тенденцію. Ми сьогодні, вони, українські роботодавці, конкурують на ринку української праці не лише між собою.
Вони конкурують з ринками праці Польщі, Німеччини, Угорщини, Чехії, Словаччини, всіх наших сусідніх країн. Тому що ринок праці сьогодні фактично український відкритий. І тому треба чітко розуміти, що бізнесу і підприємцям треба думати не лише і жити не лише сьогоднішнім днем, а думати про перспективи власного бізнесу. І сьогодні треба думати про збереження і покращення якості свого трудового потенціалу, якості робочої сили, щоб через декілька років, коли повністю відкриється ринок праці український, коли ми станемо членами Європейського Союзу в майбутньому, щоб їхній бізнес продовжував працювати, а не їхні працівники шукали собі кращого життя за кордонами України. Тому це стратегія, це альфа і омега будь-якого бізнесу про те, що дбайте про працівника, дбайте про те, щоб люди, які працюють на підприємствах, не бідували, щоб вони не знаходилися за межею бідності. І тоді і українці стануть краще жити, будуть краще жити, і ваш бізнес буде розвиватися, а не занепадати.
Я дякую вам за ці слова. Дивіться, о 20-й годині може відбутися спілкування президента України з представниками українських ЗМІ, але мені повідомляють, що це може статися і раніше. Якщо так, ми переключимося на трансляцію. Зараз Петро Порошенко знаходиться в Мюнхені, там стартує Мюнхенська безпекова конференція. Це важливо і, очевидно, цікаво. Продовжуючи нашу тему, це я попередила, якщо що, можемо переключитися на трансляцію.
Так, безумовно, так. Да.
Трудова міграція до України. Хто до нас їде? До України готові приїхати трудові мігранти. Білорусія, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан. Що про це скажете?
Я хочу сказати, що нам треба дбати в першу чергу про власних працівників, які сьогодні працюють на українських підприємствах, про українців, які живуть в нашій державі. Тому що з розвитком підприємництва, з розвитком, зростанням економіки, брак робочої сили ми будемо відчувати все-таки, тому що нові робочі місця, ну скажімо так, попит на робочу силу буде зростати, а кількість працівників все-таки буде залишатися на нинішньому становищі. Вже ми сьогодні відчуваємо, що в центрах зайнятості сьогодні на 30 тисяч вакансій більше, ніж в такий же період минулого року, а це означає, попит на робочу силу збільшується. І це вже робоча сила, і це вже вакансії з заробітною платою від 10 тисяч гривень до 20-25 тисяч гривень. Тобто це конкурентно здатні на сьогоднішній день на українському ринку заробітної плати. Але саме головне, що цікаво в цьому процесі, чому до нас їдуть з інших країн? Тому що Україна сьогодні по темпам зростання мінімальних і заробітних плат серед країн пострадянського простору по темпам зростання сьогодні на першому місці. Якщо 4 роки тому мінімальна заробітна плата в Україні була 53 долара, то станом на сьогодні це 150 доларів. Тобто за 4 роки втричі в доларовому еквіваленті. Це дуже важливо, не в гривневому, а в доларовому еквіваленті мінімальна заробітна плата зросла в Україні. І що цікаво, да, війна, 2014 рік, ми втратили 20% економічного потенціалу. Ми тимчасово втратили частину української землі, української території. В 2014 році фахівці Міжнародного валютного фонду і Світового банку давали прогнози української економіки і казали, що темпи, ну, що заробітні плати до військового періоду відновляться лише в 2021-2022 році. Так от я хочу сказати, що ми ці 3 роки так, ну, ми всі і економіка України так непогано відпрацювали, що вже в 2019 році по заробітним платам ми вийдемо на рівні до воєнного, да, періоду.
Я лишила одну хвилинку на кіно, тому що п'ятниця все-таки, знаєте. Я знаю, що ви були на Берлінале, я знаю, що там презентували фільм про сумні історичні події в житті України, про Голодомор. «Містер Джонс» називається фільм, за стандартами Голлівуду знятий.
Да.
Що скажете про цю?
Я з нетерпінням чекаю появи цього фільму на українських екранах. Це буде в листопаді цього року, тому що фільм, він нетрадиційно показує ситуацію в Україні періоду Голодомору. Ми багато картин вже бачили, але повірте, це високоякісна робота, за яку нам всім є що пишатися, тому що це частково фінансувалося за рахунок.
Розенко, віце-прем'єр-міністр України, був гостем інформаційного вечора. До зустрічі і приємної вам п'ятниці.
До побачення, дякую.